Ножові поранення, наркотики, шахрайство та трагедія на воді. Маємо насичений день на Львівщині. У випуску розповімо про двадцятидвохрічного хлопця, який під час конфлікту поранив дядька. Наркозакладки в місті, масову ліквідацію шахрайських кол-центрів, а також емоційний заклик Т Ц К через відео, яке змушує задуматись, за що ми боремось. Про це та більше далі у випуску. Ви дивитесь новини в темі, в студії я, Олег Корейва. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити жодного нового відео. Та обов'язково залиште свій коментар, адже нам важлива ваша думка. У Львові двадцятидвохрічний чоловік під час конфлікту вдарив ножем свого дядька. У Львові двадцятидвохрічний зловмисник поранив ножем сорокадев'ятирічного дядька. Потерпілий з тяжкими пораненнями потрапив до лікарні. Про це повідомила прес-служба поліції Львівської області. Як повідомили правоохоронці, інцидент стався двадцять третього липня близько дванадцятої сорок у квартирі одного з будинків на вулиці Юрія Липи. Між двадцятидвохрічним львів'янином та його сорокадев'ятирічним дядьком стався конфлікт, під час якого племінник вдарив родича ножем у живіт та в руку. Потерпілий з тяжкими тілесними ж ушкодженнями був госпіталізований. Зловмисника затримали і повідомили йому про підозру в умисному тяжкому тілесному ушкодженні. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Досудове розслідування триває. Зі слідством співпрацюватиме. Адвокатка вперше відповіла, чому Гусаков виїхав за кордон. тридцятиоднорічний львів'янин Назарій Гусаков з діагнозом спінальна м'язова атрофія СМА спровокував скандал через підозри у непрозорому зборі донатів, а також у можливому шахрайстві і відмиванні грошей. За офіційною інформацією, Назарій Гусаков виїхав до Італії тринадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ввечері сьомого квітня дев'яносто четвертого року. Дивитися в камеру не можу у зв'язку зі станом здоров'я.
Нібито виїзд був плановим і погодженим відповідно до стану його здоров'я.
Сьогодні дізнався, що протягом
Однак переховуватись в Італії Назарій не збирається, як заявила адвокатка Наталія Бальдій. Після завершення лікування Назарій збирається повернутися додому і співпрацюватиме з правоохоронними органами. Коли буде оголошена така підозра, ми з Назарієм Гусаковим оберемо тактику захисту в цій справі. Назарій Гусаков має намір співпрацювати зі слідством і судом, сказала Наталія Бальдій. Вона наголошує, що виїзд Назарія був зумовлений різким погіршенням здоров'я. Він не може навіть дивитися в камеру, не може тримати телефон. Для того, аби мені з ним спілкуватись, повинен бути якийсь помічник, який прийме телефонний дзвінок чи зателефонує мені. Йому навіть важко сидіти в інвалідному візку, розповіла адвокатка.
прокурора України хоче вручити мені підозру у скоєнні злочину.
Наталія Бальдій зазначила, що наразі не готова коментувати питання винуватості чи невинуватості клієнта, адже досі не оголошена підозра.
Я не ховаюсь від слідства, не ховаюсь від суду. Повідомляю.
Втім, генпрокурор Руслан Кравченко двадцять третього липня сказав, що підозру Назарію Гусакову таки невдовзі оголосять заочно. Мова йде про шахрайство та відмивання грошей. За перебігом цих подій та більше інформації можете читати на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі.
У Львові затримали наркодилерів, які продавали канабіс та пі ві пі. У Львові правоохоронці викрили та затримали двох чоловіків, які організували схему збуту наркотичних засобів, канабісу та особливо небезпечної психотропної речовини пі ві пі. Про це повідомила Львівська обласна прокуратура. За даними слідства, двадцятип'ятирічний та тридцятиоднорічний львів'янин в липні цього року активно займались розповсюдженням заборонених речовин. Вони купували наркотики великими партіями, фасували їх у дрібні дози, а потім розповсюджували серед наркозалежних осіб шляхом так званим закладок на території Львова. Для отримання коштів від клієнта замовники використовували банківські картки. Доставку закладок здійснювали на автомобілях, при цьому для уникнення викриття постійно змінювали номерні знаки своїх транспортних засобів. Правоохоронці затримали чоловіків безпосередньо після того, як вони залишили чергову закладку та завершили її фотофіксацію для подальшої передачі координат замовникам. Під час огляду місця затримання було вилучено близько шістдесяти закладок з ймовірними психотропними та наркотичними речовинами у зіп-пакетиках, а також інші докази їхньої протиправної діяльності. Наразі обом затриманим повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною другою статтею триста сьомою Кримінального кодексу України. Це незаконне зберігання, придбання, перевезення наркотичних засобів та особливо небезпечних психотропних речовин з метою збуту, а також їх збуту. За клопотанням сторони обвинувачення підозрюваним обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з права внесенням застави. Досудове розслідування триває, слідчі дії продовжуються з метою встановлення усіх причетних осіб, призначено ряд експертиз. На Львівщині правоохоронці ліквідували двадцять три шахрайських кол-центри. На Львівщині правоохоронці ліквідували мережу шахрайських кол-центрів, які видурювали гроші у людей під виглядом інвестицій. Загалом вдалося ліквідувати двадцять три кол-центри. Про це двадцять четвертого липня повідомили у прес-службі Львівської обласної прокуратури. За даними прокуратури, організатори використовували орендовані офісні приміщення, створювали розгалужену інфраструктуру фіктивних грошових сервісів. Під виглядом брокерських компаній і фінансових платформ вони схиляли людей вкладати гроші у криптовалюту та нібито прибуткову торгівлю на біржах. Фактично, зловмисники заволодівали грошима людей, зокрема й іноземців. Під час обшуків в офісах вилучено понад тисячу системних блоків та ноутбуків, мобільні телефони, сервери, які використовували у протиправній діяльності, та інші речові докази. Слідчі дії тривають, встановлюються організатори незаконних кол-центрів. У озері на Золочівщині втонув тринадцятирічний хлопець, який разом з друзями пішов купатись та не міг виплисти з водойми. Спочатку друзі намагалися знайти його самотужки, але згодом повідомили батькам. Про це двадцять четвертого липня повідомила прес-служба Де Ес Ен Ес у Львівській області. Інцидент трапився двадцять третього липня у селі Скварява Золочівського району.
За попередньою інформацією, підліток разом із друзями пішов до озера, коли діти вийшли з водойми, тринадцятирічного потопельника біля них не було. Друзі намагалися самотужки знайти його, а згодом повідомили батькам. На місці події виїхали фахівці Де Ес Ен Ес для обшуку дитини було залучено водолазні служби. На жаль, вже сьогодні, двадцять четвертого липня, водолази виявили у водоймі тіло хлопця. Йдеться у повідомленні Де Ес Ен Ес. Як зазначила рятувально-водолазна служба, тіло тринадцятирічного мешканця села Острівчик Пильний виявили близько одинадцятої сорок. Рятувальники закликають дотримуватись правил безпеки під час відпочинку біля водойм, зокрема, не залишати дітей без нагляду, купатися лише у дозволених та облаштованих місцях, не заходити у воду у нетверезому стані, не пірнати у незнайомих місцях, не нехтувати жодним застереженням. Де Те Пе на Яворівщині травмовано двоє неповнолітніх мотоциклістів. Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять третього липня близько дванадцятої десять у селі Шкло Яворівського району. Водій мотоцикла «Ланкін», шістнадцятирічний житель району, не впорався з керуванням і впав. Про це інформує поліція Львівської області. Внаслідок Де Те Пе водій мотоцикла та його пасажир, п'ятнадцятирічний мешканець Яворівського району, отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані. За фактом слідчі Яворівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першою статтею двісті вісімдесят шостою порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, це обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк до трьох років. Правоохоронці встановлюють усі обставини події. Львівський Т Ц К та С П випустили відео, що закликає українців замислитись над майбутнім країни та цінностями, які ми захищаємо під час багаторічної війни. У час, коли на тлі багаторічної війни українське суспільство бурхливо переживає теми мобілізації та демобілізації, варто нагадати про те, за яку країну ми б хотіли боротись і які цінності прагнемо захистити. Про це повідомляє Львівський Т Ц К та С П. Чи війде Україна в Європейський Союз, чи матимемо євро і Шенгенську зону, чи стане українська армія основною потугою НАТО, на якому морі проводитиме відпустку наша сім'я і під захистом яких кораблів перебуватимуть? Як виглядатимуть наші міста через двадцять-тридцять років? Відповіді на ці питання кожен з нас, і військові, і цивільні, час від часу намагаються шукати. За допомогою цього відео їх можна спробувати уявити. Йдеться у повідомленні. Головні ролі у відео виконали актори з досвідом військової служби у Збройних силах України. Це Назар Павлик і Олекса Кравчук. Повне відео ви зможете переглянути на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Також більше актуальних новин можете також переглянути там. Я ж бажаю нам мирного неба над головою та тільки перемоги. Побачимось!